Михайло, я думаю, ви з порогу так зайшли. Давайте ми спочатку запропонуємо вам кави і можемо поспілкуватись вже більш конкретніше.
Не відмовлюся, Анна. <laughs> Пішли. Друзі, ми йдемо на каву. Це, Анна, як правильно називається? Solvis Law? Так?
А, так, Solvis Law. Дуже цікаво, у нас іноді клієнти питають, як народилася ця назва. Та? І, ну, можливо, помітно, Solvis – це е, solve, та? Від англійського слова.
Solve. Solve the problem. Вирішити проблему, так?
Так, вирішувати проблеми, та, абсолютно. І є ще така, якби, такий елементик, як vis, а латинською це означає сила. Тобто, насправді, ми себе так позиціонуємо і хотіли би імплементувати це в роботу, що е, вирішення за допомогою сили знань, сили закону е, і таке інше.
Сили знань, так. Solvis Law Professional Corporation. Ось тут крапочки. Цікаво. Анна, яку ви каву любите?
А я насправді п'ю виключно чорну каву. Іноді я можу додати молочка, але це молочко таке безлактозне.
Чорна кава тут? Друзі, дивіться, який тут офіс класний. Тут, тут шикарний офіс Solvis Law. І тут ще така тераса. Ми зараз зробимо кави. І щоб не заважати а, співробітникам, ми підемо на ту терасочку. Solvis Law. Анна, яка адреса у вас?
А, наша адреса вісімсот вісімдесят дев'ять Bank Street. Ми знаходимось, знаходимось на другому поверсі. Наш suite – це двісті один C.
Це Ottawa.
Це Ottawa.
Solvis Law Ottawa, друзі.